Це тут у нас основне маточне поголів'я, тут десь 80 козочок. І там далі у нас ще молодняк є. В общем, все поголів'я десь біля 100 коз.
Кози біжать до свого господаря, щойно почують його голос. Олександр Павленко підгодовує своїх улюблениць хлібом. Каже, кози – це передовсім його захоплення.
Це ферма, <clears throat> це хобі. Це не бізнес. Бояться дуже вони шахедів, ховаються, розуміють усе. Оце ми балакаємо, це підслухають. Якщо десь сарай якийсь не закрив, вони піддивляються, як їх потім відкрити, відкривають. Ну, в общем, у них інтелект із усіх животних це самі розумні создання. Ця ферма, їй вже 2,5 роки. От, починалося, купили спочатку поголов'я 40 коз, а потім потихеньку-потихеньку воно збільшувалося.
Олександр ділиться, тримає кіз двох порід.
Ці козочки – це порода заанінська в основному. Заанінська – це біла молочна порода. Ну, є трошки альпійок, альпійка. Оце такі ось коричневенькі. Це швейцарські породи <clears throat> і французькі породи. Бачите, у нас ці козочки, вони у нас легально зареєстровані, дивіться, у них бірочки в ушках вон стоять, ідуть. І це нам дозволяє вести з ними роботу як профілактика захворювань. Ну, воно під контролем повністю знаходиться служб, які за животними слідять.
Окрім сіна у раціоні кіз – соя, кукурудза та зерно. Власник ферми пояснює, чим більше з'їдять, тим більше буде молока.
На день, щоб отаку от красавцю ось годувати, скільки ти їси? Зараз вона розкаже. Ну, десь кілограма полтора треба зерна і кілограма 3 сіна. Ну, дивіться, це як на 100 умножиться, це 3 тони нам місяць треба, щоб їх держати. От там далі у нас 3,5 гектара випасів. Ну, для них, для такого стада 3,5 гектара це дуже мало. Тому будемо десь далі переїжджати. Зерно <clears throat> вирощуємо самі, у нас 40 гектарів у власності землі є. Ну, а взагалі наша компанія 600 гектарів обробляє.
Господар показує приміщення, де доять кіз. Каже, під час доїння застосовують дідівський метод.
Все по-крестьянськи зроблено. От воно там їсть потихеньку, а тут її доять. Ну, ми і стояла і молокопровод тут, і доїли вакуумом, а потім поняли, що ми нічого по часу не виіграємо, а на качестві дуже тіряємо.
Основний же заробіток дають крафтові сири.
Основних 4 найменування. Це моцарелла, це качота, це голландська гауда, ну і пармезана трошки робимо. Мосрік, Він був вдвічі більший. Вони всихають, всихають потихеньку. Там спеціальні камери, підтримується вологість десь 85%. Якщо цього не буде, ви просто його пересушите і повикидаєте. Сири, я вам скажу, це наскільки щепетільна тема, наскільки вона така. Сьогодні одне і те ж молоко, все одне і те ж, закваски одні і ті ж, ферменти одні і ті ж, сири всі різні.
На фермі працює дві доярки та фуражир – той, хто відповідає за корми тварин. Ще одна людина обслуговує сироварню.
Сири якраз козі, яких практично ніхто не робить. В Сумській області я не зустрічав. Сироварня у нас вже працює, сири робимо групи нетривалої витримки, але є і двохрічні, і 2,5 роки є сири у нас. Ми в основному робимо сири чайного направлення. Ми відмовилися від машинної дойки, тому що ми робимо крафтові сири. І крафтові сири, вони ручною, да, передбачають ручне доїння, щоб дивитися на якість молока. <clears throat> Жирність молока у нас від 5.
Олександр Павленко додає, для створення власної ферми отримав міжнародний грант розміром 3 мільйони гривень.
Нам на наші напрямки сільхозпереробки надали грант міжнародний 3 мільйона. <clears throat> От із цього гранта, ну, пішло на сироварню десь біля 600 тисяч, ну, на поголів'я десь, ну, в общем, до мільйона десь пішло на животноводство, а остальне <clears throat> на переробку. Ми там ще зараз робимо холодильники для зберігання овочів, плануємо десь гектарів 20-30 овочей.
Всі кози на фермі молочної породи, та зараз сезонну кількість молока зменшилась, говорить фермер.
Рекордсмени 3 літри дають, а так 2-2,5 літри в середньому. І то, це ж сезонність все. Літом воно збільшується, зараз воно зовсім зменшується. Потім йдуть кози в запуск, це на 5 місяців молоко. Така складна тема з молоком. Вигідно, не вигідно. Я вам скажу, як для душі дуже вигідно. Тому що є з ким побалакати, вони дуже розслабляють кози. <clears throat> Як для бізнесу, якщо не маєте своїх ринків збиту, я би не рекомендував нікому займатися цим.
В одному з приміщень підростають козенята. Якщо поголів'я збільшуватиметься, говорить Олександр Павленко, планують нарощувати й виробництво сирів. Катерина Іваненко, Віталій Педенко. Суспільне новини Сумщина.